Відсьогодні стартувала програма компенсації за зруйноване житло. Усі громадяни, помешкання яких отримало пошкодження через бойові дії та ще не відремонтоване, можуть скористатися послугою «єВідновлення» для отримання державної допомоги. Кошти на відбудову зможуть отримати всі громадяни України, які є власниками або співвласниками пошкодженого житла. Для цього необхідно подати заявку в Дії, відкрити спеціальний рахунок банку та допустити комісію місцевої ради до обстеження оселі. Сума компенсації визначатиметься комісіями індивідуально.
Під час обговорення кластеризації лікарень в рамках проекту «Експертна думка на СТС» голови громад говорять, підтримують медичну реформу, але є нюанси щодо її впровадження на прикордонні.
Населення повинно отримати класну послугу, класного медика, класне обладнання медичне, але в нас сьогодні немає класної дороги. В минулому році жодної копійки в дороги не поклала не громада, бо нам не дозволили, не держава не дала ні копійки. На сьогоднішній день в ремонт доріг у Великописарівську громаду передбачено поки що 0.
Найближча кластерна лікарня у Охтирці, але доїхати туди не так просто.
78 кілометрів від крайнього населеного пункту Великописарівської громади до Охтирської лікарні екстрена допомога везе 2 години пацієнта.
А ще, говорить голова прикордонної громади, варто враховувати підірвані мости і постійні обстріли, через які періодично зникає мобільний зв'язок. Рік життя в таких умовах довів – медики мають працювати на місці.
У вересні місяці у нас прямим влучанням розбита була терапія. 25 чоловік, які там знаходилися, 8 із них серйозно постраждали. І якби в той момент ми б не підшили, отам наша вторинка не підшила, там ну, якісь там маніпуляції хірург не зробив, ми б не довезли цих людей живими до Охтирки.
Національна служба здоров'я не позбавляє лікарні, що не увійшли до спроможної мережі, а до таких належить і Великописарівська лікарня, права укладати пакети на медичні послуги. Але на практиці не все так легко.
Мені довелося провалюватися у вивчення умов укладання пакетів. І сьогодні, щоб укласти пакет поліклінічний, треба 8 лікарів, а у мене їх всього 8. І де гарантія того, що завтра, спасаючи свою дитину, лікар не поїде з моєї території?
Тож голови громад сподіваються, що проблеми медицини прикордоння знайдуть рішення не лише на папері. Новини СТС.
Патрулюючи центральну частину міста, поліцейські помітили авто, припарковане під забороненим знаком, тож попросили водія надати документи.
На що водій категорично відмовився, аргументуючи тим, що не він ставив даний транспортний засіб. Хто саме ставив, він інформацію цю теж надати відмовився.
Не вислухавши пояснень патрульних, водій рушив з місця.
З метою попередження цього руху я підійшла позаду автомобіля, але водій на це не реагував і продовжував цей рух. Я йому стукала по автомобілю, намагаючись його зупинити, але водій на це не реагував і, викрутивши колеса так, що він зміг їхати вперед, почав рух вперед. Я знову ж таки з метою попередження його подальшого руху підійшла до пасажирської дверці, взялася за ручку, але ручка була заблокована, а водій, значно пришвидшивши швидкість, по інерції потягнув мене за собою, мій рух значно ускорився, я ручку відпустила, але, не маючи змоги зупинитися, продовжила бігти і вже зупинив мене бордюр, на який я і впала.
Внаслідок цього патрульна отримала тілесні ушкодження. Водій свою вину заперечує.
Я подивився, вони були поруч і потихеньку, глянув, що автомобілів немає, потихеньку почав рушати, кілометрів 3, там взагалі дуже повільно. Ніяких звуків там чи питань, що там зупинись, там вимог я не чув. Не чув ніяких там поштовхів там, чи ударів.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Порушнику загрожує до 2 років позбавлення волі.
Водій Рено Трафік, який порушив правила дорожнього руху, під час спілкування з поліцейською не надав документів, завів мотор та рушив з місця події, внаслідок чого завдав інспекторці, яка намагалася його зупинити, тілесних ушкоджень. Порушника розшукали та затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. Опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків.
Представниці спільноти ділових жінок об'єднання волонтерок, кожна з яких від початку війни допомагає військовим і цивільним, відправляються у краєзнавчу мандрівку Кролевеччиною. Перша локація – ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення, унікальний природно-заповідний об'єкт «Яблуня колонія». Яблуні так не ростуть, так подумає кожен, хто вперше бачить це химерне плетиво гілок, які утворюють велике коло. Яка гілка хоче нахилитись і вкорінитись, ніхто не знає. Яблуня визначає сама, куди їй рости далі.
У нашого дерева незвичайна така властивість, воно росте у нас у вигляді куща. Особливість нашого дерева те, що йому понад 220 років. Коли старий стовбур вже починає відмирати, то гілочки нахиляються до землі.
Шукають вологу, шукають вологі місця і починають проростати, укорінюватись. І на цьому місці виростають нові молоденькі стовбури.
Вважається, що секрет такої яблуні в особливій біоенергетиці цієї місцини.
Наша яблуня – це місце сили, ми тут оздоровлюємося, ми тут набираємося енергії якоїсь внутрішньої, гармонії. А ще ж яблучки, вони ж, ще ж, скуштувавши яблучко, можна і омолодитися.
Кролевецький край – це мала батьківщина депутата Сумської обласної ради Володимира Гороха. Тож він на рівні екскурсовода детально розповідає про найвидатніші пам'ятки і факти. Зокрема й про те, як міцно було пов'язане з Кролевеччиною життя видатного українського поета Тараса Шевченка.
Його заповіт був реально, щоб йому в домовину поклали кролевецький рушник. І його, ви знаєте, цю дорогу, коли його везли з Петербурга в Москву, завозили в Глухів і так далі по дорозі. І якраз приїздили, і він сам же свій шлях намалював олівцем. І отут біля садиби стояла труна з тілом, кролевчани прощалися всі і положили в домовину дійсно кролевецький рушник.
Бульвар Шевченка якраз навпроти садиби Огієвських. Його облаштування – спільна справа трьох депутатів і керівництва міста.
Ігор Федорович, Геннадій Іванович, міський голова, ось ці тут лавочки, да, оцю всю брусчатку, оцей сквер, кожен фінансовий внесок не десь забрав на виробництві, а свого власного. Але зробили, на мій погляд, чудовий сквер.
Кролевеччина унікальна природою і історією, а головний скарб – це місцеві люди.
Те, що ви побачите сьогодні, це, звісно, завдяки старанням і певному патріотизму, любові до свого краю, до Кролевеччини, тих людей, які сьогодні зробили те, що ви сьогодні побачите.
Музей кролевецького ткацтва – це нове відкриття для абсолютної більшості учасників імідж-туру «Кролевецьке диво». Кролевецький рушник має абсолютно унікальну техніку виготовлення. Музей ткацтва наповнений духом кролевецького рушника, традиціям якого майже 3 століття.
Кролевецький рушник, найстаріший датований рушник, який є в Україні, знаходиться в краєзнавчому музеї 1838 року. І техніка виготовлення була не так, як зараз є лицьова і виворітна сторона рушника. А ось тут у нас видно, що, бачите, він однаковий на ту і на ту сторону однаковий.
Старовинний важкий ткацький станок з 4 підніжками. Щоб працювати на такому, треба спеціально навчатись. У Кролевецькому професійному училищі й сьогодні навчають стародавнім секретам переборного кролевецького ткацтва.
Перебирається ниточка.
І утворюється ось такий орнамент.
Бойові дрони «Байрактари», які використовує українська армія, теж уже в історії України і на кролевецьких рушниках. Народний депутат України Ігор Молоток пробує опанувати стародавню техніку ткацтва рушника.
І сьогодні у нас народилась ще одна людина, яка також близько доторкнулася, спробувала, і в нього було все вийшло.
Дякую за навчання.
Дякуємо і вам велике.
Вся Кролевеччина в оберегах, а завдяки вам і вся Україна. Ми вам даруємо цей оберег, це лялька-мотанка, яку зробили вихованці і не вихованці, студенти і викладачі училища номер 16. Дозволяю.
У старовинній будівлі колишньої синагоги побудови другої половини 19 століття працює мистецька школа Кролевця, де 300 дітей навчаються у класах і гуртках на музичному, хореографічному і художньому відділеннях.
Діти вивчають тут і графіку, і композиція, і рисунок. З музичних направлень у нас навчаються на фортепіано, скрипка, бандура, духові інструменти.
Рівень випускників Кролевецької школи мистецтв гідний найкращих вишів світу.
У нас хлопчик от, в цьому році він поступив в Київську консерваторію, але подав також своє відео вступу в Королівську академію мистецтв в Англії. І по всім тестам, по всьому він пройшов і буде навчатися тепер в Лондоні.
Пленарна частина виїзного засідання – це година спілкування з жителями Кролевеччини, які працюють на промислових підприємствах міста та розвивають регіон попри всі складнощі логістики та роботи в умовах воєнного часу.
Ми відправляємо наше борошно на 15 країн світу, вже можемо сьогодні сказати. От останні наші відправки – це на Англію. Є, такі мислі, щоб все-таки ж десь і на рушниках там вишить кролевецьке борошно.
Подяки, цінні подарунки і щирі слова. Народний депутат України говорить, серце переповнює гордість за нашу Україну, в якій є такі невеликі міста, як Кролевець, де живуть та працюють люди з роботящими руками, небайдужим серцем і світлим розумом.
Хоч раз хто б приїхав би і подивився Кролевеччину, то він би зрозумів, що таке життя. Настільки тут яскраві люди. Можна розказувати про кролевецькі рушники, можна казати багато про Кролевеччину, можна сказати, там, наприклад, унікальний борщ з смаженими карасями по шевченківському рецепту і так далі, і так далі. Але коріння всього це йде від людей.
Кролевецьке диво відбулось завдяки турботі багатьох людей, які організували цю поїздку.
Більша частина
Живе на Сумщині, а не була в Кролевці. Ви не бачили яблуні, ви не бачили рушники, ви не чули цю історію, про неї дійсно можна говорити годинами. У нас батьківщина і політика одна Україна. У нас бажання перемога, тільки перемога.
Всім, що ми плекаємо як найдорожче і що можемо вільно подорожувати Україною, ми завдячуємо захисникам. Їм головна подяка від учасників імідж-туру.
Хочу подякувати нашим захисникам, хлопцям, які на передовій, які захищають нас, за можливість того, що ми тут знаходимося і з вами спілкуємось. Вірю щиро в перемогу України. Щиро вірю, що Україна відновиться. Слава Україні! Слава Кролевеччині!